Вітаю! Якщо на вашому сайті використовується декілька мов і вам необхідно перекласти ваш сайт з однієї мови на іншу, ви можете легко це зробити з нашим функціоналом автоматичного перекладу. Давайте одразу розглянемо це на прикладі категорії та товару. У мене є категорія «Верхній одяг», і вона заповнена тільки на одній мові, на українській. Ми бачимо назва категорії, назва докладна та опис. На інших мовах в мене пусто. Також в мене є товар. Аналогічно заповнений тільки на українській мові. На інших мовах пусто. Для того, щоб скористатися автоматичним перекладом, ми маємо перейти у модулі, мови та перейти у автоматичний переклад. Тут ми бачимо, що ми можемо перекладати категорії, товари, атрибути, статті, виробники, а також відмітити, що саме ми хочемо перекласти. Перекладемо наш товар з української на англійську, переклад продуктів, назва товару, короткий опис та опис товару і натискаємо «Перекласти». Потім ми перекладемо те ж саме, але на російську. Тепер перекладемо нашу категорію з української, переклад категорій, і відмічаємо, що нам необхідно перекласти на англійську і на російську. Категорія перекласти. Все. Ми переклали наші товари та категорії. Давайте перевіримо. Заходимо у наш товар, знаходимо його. Це був чайник. І дивимось, що в нас з'явився переклад назви, короткий опис та опис товару.
І наша категорія. Перевіряємо. Ви бачите, переклад доданий. Погодьтеся, це було дуже нескладно. Дякую, що обираєте Solomono.